І знову ми в Гордіївці. Пане староста, де переселенці з цього приміщення? Півроку пройшло. Пане староста, де переселенці?
Що ви з мене хочете? У мене немає часу.
Послухай, шановний, ти як зі мною розмовляєш?
У мене нема часу, я їду на роботу.
Аферіст, де переселенці?
У мене робота.
Аферіст, де переселенці? Півроку пройшло.
Не ображайте.
А як до тебе в 3,5 мільйони вкрасти на об'єкті?
Не крич, я з тобою не пас.
Та в сортир сховайся, клоун. Куди ти тікаєш?
Я їду по роботі.
Ти їдеш, а в тюрму ти не хочеш поїхати? Разом з своїми бригадірами. Знов черговий раз ми в Гордіївці, де дитячий садочок зробили. Переселенці вимушені звідси їхати. В одній хаті 10 чоловік один на другому живуть. Прийшли до старости села. Він сказав, що місця для переселенців в мене немає. Їдьте собі в друге місце, шукайте. А людям розповідають, що голова Вінницької обласної адміністрації Сергій Борзов забороняє поселяти сьогодні сюди людей, переселенців. Тоді просто виникає питання, навіщо тут зробили ремонт за 3,5 мільйони бюджетних коштів, якщо сьогодні сюди перевели двох чоловік сільської ради на таке приміщення. Ну, скажімо, вже з лютого місяця по документах тут ремонт проведений, мають бути заселені переселенці, але жодного переселенця немає. І це після того, як в Херсоні потоп був, як ГЕС зірвали. Це після того, як сьогодні вже війна в Криму починається. В Бахмуті люди в Маріуполі лишаються без житла. А цей клоун сьогодні разом із пані Червонецькою розказує, що їм забороняє Вінницький, значить, військова адміністрація Сергій Борзов запускати сюди людей-переселенців. То хочу звернутися до пана Борзова. Шановний пане, або ця братва тростянецька вами прикривається і поплюжить вас, або що це відбувається насправді? Чому переселенців сьогодні з Гордіївки виживають староста села, ці люди вимушені тікати, забирати своїх діток, майно і виїжджати з цього села в пошуках іншого житла. Люди повертаються сьогодні У Дніпропетровську область, де їм пропонують хоча б яке-небудь житло. В даному селі є старенькі хати, але питається, навіщо старенькі хати, де сьогодні 10 чоловік в одній кімнаті живе один на другому. І це сім'ї, батько, мама, діти і другі люди чужі проживають в цих приміщеннях. А навіщо ж тоді сюди вбахкали 3,5 мільйони гривень, де тільки на одній кочегарці вкрали, розказую, вкрали на кочегарці 400 тисяч гривень на закупівлі котлів Красилівського машинобудівного заводу. Я так розумію, що сьогодні тут не керує «Слуга народу» політична партія, не керує сьогодні військова адміністрація, тут сьогодні керує пані Червонецька, для неї закони не писані. Вона не, ну, як би сказати, плює на Конституцію. Можливо, це грубо сказано, але це дійсно так. Сьогодні ми були свідком те, що витворялося на сесії. Депутати, які позбавлені мандатів, голосують. З вечора зібрали людей, проплатили їх, зібрали для того, щоб не запустити на сесію голову територіальної виборчої комісії, секретаря, не запустити незалежних журналістів, для того, щоб показати людям України, який бардак твориться. І сьогодні влада розповідає Вінницькій області, що в нас все гарно, все хорошо. Тому, пане Борзов, або ви вже наводите тут порядок, пора вже, може, ставити питання, що прокурор Гирба не відповідає своїй займаній посаді, бо не реагує ні на що. Мене дивують, 5 чи 6 сесій незаконні депутати приймають рішення. Гирба жує соплі своїми запроданцями-прокурорами і не подає в суд, щоб скасувати рішення сесій, на яких розікрали на мільйони гривень бюджетних коштів. Це гроші платників податків. Тому потрібно щось робити. Або відправити цих трутнів на фронт, нехай йдуть, проливають кров. А також дивує, чоловік, син Червонецький не на фронті, староста, офіцер не на фронті. Шахрай, аферіст не запускає людей сюди і розказує всім, що тут і кроваті є. Сьогодні там одна особа під сільською радою розказувала, що тут все зроблено для переселенців. То де ж тоді з лютого місяця переселенці, шановні? Доки ж ви будете, сволочі, вже дурити цих людей і державу Україна?